Тригон води. Ой, води. Давайте розглянемо тригон води. Вітаю вас. Давайте розглянемо все ж таки. Вітаю вас в новому році. Розглянемо, що буде в сферах відносин, які моменти. Почнемо з раків. Раки, давайте побачимо. Любов. Трійка кубків. Це спілкування, зустрічі. Можливо, ви зустрінете свою пару на якійсь вечірці, на яку вас запросили ваші друзі або близькі вам люди. Це для тих, хто одинокий. Так. Угу. Так. О. Так, скажімо так, раки, до вас іде така доленосна зустріч для тих, хто одні. Не дивлячись на те, що вам зараз якось не до відносин, <laughs> якщо подивитись на карти. Вам би зараз заспокоїтися, якось відволіктися, скажімо так, видихнути. Для тих, хто в парі, те ж саме. Тобто є якийсь такий складний період, і ви знаходите розраду саме в тому, а поїхали там до куми, а давай поїхали до друзів. Тобто є якийсь такий момент, що ви шукаєте розради, бо якась є важкість, якісь процеси не запускаються. Тобто є проблеми, які там всередині сім'ї, вони обговорюються, вони фігурують і вони давлять на вас. Купа справ, якийсь такий от момент хаотичності присутній. Для тих, хто одні, те ж саме. Тобто ви себе відчуваєте як такий віслюк, на якому все тягаєте, а ніяк не бачите, як вийти з цього стану. Тобто поки у відносинах така енергетика важкувата. Але, але для тих, хто одні, у вас є доленосна зустріч, я тут це бачу так. Тобто не поспішайте, у вас трансформується ваша помірність, тобто ваш якийсь там, ви довго там були одні і не могли знайти собі пару, це змінюється кардинально, тобто до вас притягується людина. Те ж саме можу сказати про сім'ю, тобто ваша ця атмосфера, вона ненадовго, ваші проблеми, ви їх вирішите. Так, давайте побачимо фінанси. Раки, давайте фінанси побачимо.
<clears throat> Якісь невеличкі можливості до вас притягнуться такі от, можливо, якось спростити свій робочий процес, якусь свою діяльність, яка приносить вам дохід. Це не щось таке масштабне, поки по відчуттям. Так, це невеличкі можливості. Поки, поки ваш процес основний, який може принести якісь більш такі вагомі моменти, він тільки починається. Він ще формується, тому тут і зараз на цьому тижні у вас будуть якісь, ну, такі незначні покращення, скажімо так. Нема таких проблем, але є такі невеличкі покращення. Енергетика така, знаєте, нейтральна, скажімо так. Є тут свої проблеми, тут свої моменти. От. Така пасивна, скажімо. Зміни, але вони не кардинальні поки що. Вони тільки формуються, ці зміни. Тільки формуються. Порада. Раки, давайте побачимо пораду вам. Так. Не тримайтесь за ситуації, не тримайтесь за людей, відпускайте. Нехай це вас не затримує на якомусь такому стагнаційному моменті, що не дає вам рухатись далі і розвиватись. Так, вибирайте себе. І якщо треба, то відсікайте. В даному випадку вам такий момент іде, якщо ви відчуваєте, що ця робота не дає вам змоги розвиватися, вона не дає вам ні фінансів, ні якихось можливостей, то все ж таки подумайте, можливо, пора змінити роботу. Якщо на роботі вас не влаштовує ваша посада, те ж саме. Якщо у відносинах у вас теж є якісь свої моменти, спробуйте проговорити їх. Тут є така енергетика кардинальних змін. Запускайте ці зміни, тому що в стагнації нема розвитку, стагнація не дає задоволення. Стагнація не дає можливостей, тому все ж таки потурбуйтесь про себе і відкрийте для себе нові горизонти. Так, раки, все. Переходимо до скорпіонів. <laughs> Чому я так радію, бо я сама скорпіон. Мені самі цікаво, що ж там буде на цьому тижні у мене з вівторка по вівторок. Так, зараз я зберу колоду. Будемо дивитися, які моменти у відносинах, що там у нас з роботою, з діяльністю. Може, щось нове буде.
Так, скорпіони, поїхали, повертаюся до вас. Нічого не відбувалося в кадрі. Тепер є. А, відносини. Відносини, які моменти у відносинах. Давайте побачимо для тих, хто одні, для тих, хто в парі. Туз кубків, Боже, це так прекрасно. Це початок. Якщо ви в парі, це початок якогось спілкування, або ви якось оновлюєте свої відчуття до свого партнера, можливо, ви там будете проводити якісь романтичні зустрічі. Туз кубків. Шестірка пентаклів, трійка. Слухайте, у когось програється службовий роман. <laughs> Тобто, скорпіони, дивіться, для тих, хто в парі, ви завдяки цьому, можливо, ви якось душевно будете розмовляти зі своїм партнером. Або, як порада, все ж таки, якщо думали там провести якось романтичний вечір, проведіть, бо це вам дасть багато шансів. Укріпити вашу родину, укріпити вашу позицію. Це зіграє дуже в плюс в матеріальній сфері, до речі. От. Не чекайте дій, не чекайте, коли там буде щось там на горизонті, <laughs> рак звисне. Може, у когось в парі рак. От, рухайтесь самі, дійте. Є бажання зробити своїй парі приємно, робіть. Для тих, хто одні, дивіться, у деяких програється ситуація можливості початку відносин саме по трійки пентаклів. Тобто ви десь взаємодієте з цією людиною. Можливо, у вас спільна робота, спільна діяльність якась. Тобто буде такий шанс. І ще, до речі, по шістки пентаклів, це людина може вам проявитися або ви до неї як допомагатор, <laughs> допоможете їй, або вона до вас також. От якось так. Так, давайте побачимо фінанси. Оу, літає, дивіться. Фінанси. Кубкова сфера превалює. У нас рицар кубків, розмови, перемовини. Кубки, кубки, кубки. Ох, дивіться. У фінансах те ж саме. Тут є якесь таке спілкування, яке дає можливості проявити себе. Взагалі дає якісь можливості. У деяких може бути це не як не енергія, а як виключно особа, яка допоможе вам вийти на якийсь новий рівень. Тому що у нас тут, бачите, є така переходна карта, коли ви залишаєте щось позаду себе, якесь таке питання, яке не давало рухатись. Якщо ми кажемо про фінанси, то тобто в діяльності є те, що, що не дає вам рухатись. Ви залишаєте це. Ви перестаєте робити те, що не приносило задоволення, не приносило грошей, скажімо так. І у вас через спілкування, через комунікацію програються нові варіанти, нові можливості.
Там дещо доведеться переробити, переусвідомити, але все ж таки воно дає дуже такі потужні результати. Нові горизонти. Да-да, дивіться. Давайте пораду скорпіонів. Так, порада. Слухайте, робіть все для своєї насолоди, от серйозно. Те, що вам подобається, то робіть. Ви любите робити романтичну вечерю, зробіть її. Ви бажаєте для своєї пари кудись поїхати, поїдьте. Якщо є можливості, звичайно, зараз такі <laughs> різні часи. У вас є бажання себе порадити, тобто відштовхуватись від власного наповнення, що конкретно вас наповнює емоційно, дає вам задоволення. От, намагайтесь це робити більше, зосередьтесь на собі, на своєму емоційному стані. Так, не бійтеся, скорпіони, не бійтеся, все буде добре, допомога прийде. Ситуація врегулюйтеся, врегу... <laughs> врегулюйтеся. Ситуація врегулюйтеся. Ситуація врегулюється, все буде добре. Єдине, що дослухайтесь до себе. Більше вглиб себе пірнайте, більше спробуйте відчути себе. Ловіть, фіксуйте ті моменти, які вас наповнюють. І це стосується відносин фінансів. Тобто намагайтеся бути більш чуттєвими до себе. Так, скорпіони пока. Давайте подивимося риб. Зараз зберу колоду. Трошки тут. Почекайте мене. Так, рибки. Давайте подивимось, що у вас там буде відбуватися в сфері відносин, фінанси, які там моменти випливуть, яку пораду вам дадуть карти. Поїхали, рибки. Що у вас там? О, у відносинах у вас доленосна якась зустріч, доленосні моменти. Тобто у стосунках це може бути доленосний якийсь момент.
Тобто через якісь стагнаційні моменти, через якісь паузи, можливо, ви, наприклад, в парі не розмовляли один з одним, чи ви були більш зосереджені на якихось проблемних моментах, ви зараз виходите в стан десятки кубків. Тобто, дивіться, для тих, хто в парі, у вас щось кардинально змінюється. Воно може грати і в плюс, і в мінус. Але що б не відбувалося, просто розуміти, що те, це дуже вагоме, тому що тут є доля, карта долі, тобто це щось невідворотнє і це те, що мало статися. Те ж саме стосується одиноких риб. От, до вас іде якась доленосна зустріч. Можливо, ви її не будете розцінювати як можливість якусь, або ця людина вам не одразу зайде, але все ж таки ця людина має бути в вашому житті, має бути присутня. Готуйтеся, проти долі важко якийсь інструмент знайти. Ну нічого, давайте побачимо фінанси. Доленосні зустрічі, вони, звісно, бувають різні. Так, фінанси, риби. Що у вас там буде відбуватися? Хороша карта четвірка жезлів. В принципі, ви на своєму місці, і це ви там просто робите собі комфортні умови. Тобто, якщо на роботі, то займайтеся своїм процесом, вас влаштовують там, скажімо, якісь процеси, які рухаються. А, дивіться, є відчуття більше закриття якихось питань. У мене є відчуття, ніби ви займаєтеся своєю роботою. Ви, ваш процес налагоджений, але є якісь моменти, які треба буде позакривати. Тобто є старший аркан справедливість, в даному випадку це, можливо, документи, це якісь такі питання, звести дебіт і кредит, да? От якісь такі моменти. Але ви це все закриваєте. В принципі, так, далі енергія руху. Вперед, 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 якісь там моменти. Так, а все одно, тобто процес іде, процес влаштований і в цілому така енергетика дій, роздумів, там підписи, там треба якісь там справки, ще документації, щось таке йде. Устаткування, скажімо так. Давайте подивимось пораду рибкам, що вам треба робити на цьому тижні. М? Які моменти, щоб збалансувати. Так, давайте побачимось. Ах, так, не заганяйте себе, будь ласка. Тут є такий момент.
Щоб не програвалося, сфокусуйтеся більше. Дивіться, у вас як порада йде момент того, що у вас будуть якісь такі не дуже приємні ситуації, вони можуть пов'язані бути з людьми, тобто люди дзеркалять якісь ваші недопрацьовані моменти. Якщо у вас є конфлікти, особливо це стосується відносин, неважливо, ви в парі чи не в парі, намагайтеся все ж таки проаналізувати цей конфлікт, природу цього конфлікту, чому він виник, чому виникла ця ситуація, яка розбиває мені серце, чому мені так погано. От, і де я, наприклад, зраджую себе. Або де я, наприклад, був неправ або не права. Це вам допоможе вийти на якийсь такий новий рівень, щось змінити на краще в своєму житті. Так, якось такі от події. Тригон води, до побачення. Пока-пока. Переходжу до наступного.